Три ось такі суто медицинські валізи.
Це частина того, що ви бачите.
Все коробки, которые вы видите у меня за спиной, все полностью забитая медициной машина. И ребята в Харькове уже очень-очень всего этого ждут. Вітаю, друзі! З вами знову Александр Метолиди. І ми знову у Івано-Франківську. Хто дивиться наше відео постійно, бачив відео про те, що ми відео на двох каналах, як ми евакуювали до Франківська Hyundai Ioniq, да, і коротенький обзор по цій автівці. А зараз те, що головна наша місія, головна наша мета цієї подорожі — це у Івано-Франківську треба забрати, завантажити медицину для військових, для спецпідрозділу «Кракен». І саме за цією медициною ми зараз їдемо, будемо вантажити її у нашу Камрі. Да, так, це моя автівка, яка простояла тут, грубо кажучи, 5 місяців. Вона була у Франківську, була у Тернопільській області, потім знов вже без нашої участі повернулася до Франківська і чекала на моє повернення. Те, щоб я її забрав додому. Ну, просто так забрати це не діло, діло зробити щось корисне. Тому ми зараз їдемо вантажити військову медицину і ще деякі справи є у місті, і вже завтра зранку будемо вирушати у зворотню подорож додому. Ну що, їдемо вантажити. Ось хлопці починають зносити всі коробки, ящики, оце все по медицині, по якісь пластирі, ліки, енергетики. І що саме цікаве з цієї купки, це три ось такі суто медицинські валізи.
Ось, вони вже спаковані, і зараз, якщо буде змога, нам трошки розповідуть жінки, медики розповідуть саме безпосередньо про ці валізи. Ну що, ось основний вантаж у нас є, будемо зараз його пакувати ось у нашу камері. Все, що не влізе, будемо пакувати у інше авто. Сподіваюсь, там буде ще більший вантаж. Ну, почекаємо. І так, Людмила, розповідайте нам, будь ласка, що тут є так? Грубо.
Значить, що є? Перев'язувальні матеріали, дезінфікуючі засоби для ран, фізрозчини, розчини Рінгера, що ще тут є? Накладки на рани, медикаменти, значить, мазі антисептичні,
Чуть-чуть голосніше, будь ласка.
антисептичні мазі з антибіотиком, які застосовуються для швидкого загоювання ран, пластирі різні, вата, накладочки, бинти.
Ну, тобто, усе те, без чого неможливо, тактична медицина і
Все, що необхідно. Все, що необхідно на даний момент нашим хлопцям.
є. Дякуємо, велике. Ну, а тепер ще, будь ласка, покажіть цю валізку, да? Що вона з себе виявляє і взагалі, хто виробник цих валізок? М?
Ой, не знаю, хто виробник, чесно кажучи.
Даже не знаю, да? Це благодійна допомога, так?
Так, це, значить, валізка отака от, значить, я її так трошечки відкрию.
Оце суто медична валізка, так?
Так, суто медична валізка. Це частина того, що ви бачите. Медичну допомогу за допомогою комплектації такої валізки можна надати в повному обсязі. Крім того, вона укомплектована повністю всім необхідним.
А що це, будь ласка?
Це бандажі.
Бандажі. Так. Ну, я те знаю, це безпосередньо нашим глядачам.
Так, це так, це бандажі.
Це кровоспинні бандажі.
Вона укомплектована повністю. Значить, повністю, ну, ось тут я вам покажу.
Це...
Це для медиків, щоб їх можна було розпізнати так завжди в цивілізованому світі.
Угу.
І у медиків зелена дорога.
Ну, на жаль, ми маємо справу, м'яко кажучи, не з дуже цивілізованим світом.
Так, значить, вплоть до слухавки, вплоть до лобного ліхтарика.
Безпосередньо у... Угу.
Все. Але це не все. До цієї валізки Ще йде три великих ящика комплектації.
Угу.
Що там є? Жгути, стерильні накладки, накладки на бедра, стягуючі бандажі, все, що необхідно, щоб в повному обсязі надати допомогу нашим воїнам, щоб вони залишилися і щоб вони залишилися живі.
Голосніше, мікрофон не видно. Велика вам дяка. Велика вам дяка і за допомогу, і за ту працю, що ви робите усі ці півроку, що йде ця навала. Вже півроку.
Півроку.
Вже рівно півроку цієї навали.
А з свого боку я хочу просто від нас усіх низький уклін для тих, хто на передовій. Подяки нашої просто я не можу висловити словами і побажання. Хлопчики, виживіть, лишайтесь, повертайтесь живими. А перемога буде з нами. Слава Україні!
Героям слава! Велика вам дяка і що? Пішли вантажити все це і доправляти далі до Харкова.
Боже, щоб я тільки...
Ось ми завантажили вже два авто. Щас, почекай, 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 почекай. А це в нас ноші. Це теж дуже-дуже потрібна річ. Медичні ноші. І це теж будемо відправляти. Давай, давай, давай.
Ну от,
І ось така медична лежанка.
це ортопедична дошка для транспортировки хворих, а це ноші.
Дошка, дошка.
Адаптували під колір робочий, ще не оновлено. Так, тут тягнути там.
Ось таке ми все завантажили. Далі вже будемо розбиратися, як їхати до Харкова разом двома машинами або кожен своїм маршрутом, але вже будемо зустрічатися в місті і все це відвантажувати на спецпідрозділ Кракен. Поїхали далі. Ну что, друзья, вот у нас загрузка, как вы видели, произошла. На две машины все это раскидали. И мы сейчас раненько-раненько с утра выехали. Ну, совсем раненько не получилось, но тем не менее у нас сейчас 7:20 на часах. И мы выезжаем с Ивано-Франковска и двигаемся на Харьков. Вот посмотрим, сколько у нас займет времени сюда. Двумя машинами мы добирались суммарно почти сутки. Ну, вот так легла карта. Посмотрим, сколько у нас займет времени в обратный путь. И вот это все коробки, которые вы видите у меня за спиной, все полностью забитая медициной машина. И ребята в Харькове уже очень-очень всего этого ждут. Поехали!
Ну що ж, друзі, наша подорож завершилась. Ми вже у спецпідрозділі Кракен, ми вже безпосередньо вантаж ліків доставили по місту призначення. Ось, дивіться, і наші медичні валізи, і до них три ящики комплектації, пульсометри, куча, куча, куча всього. Надписи «Азов Харків», хірургія, ноші, ноші м'які, лікарська дошка і взагалі дуже-дуже багато чого потрібного, корисного і необхідного. І я від щирого серця бажаю, щоб усе це, що ми привезли, воно ніколи не пригодилося, не стало у нагоді хлопцям напередку. У мирному житті, у звичайних лікарнях, звичайним хворим, так, да. Але дай Бог, щоб нікому з наших військових воно не стало у нагоді. Це бажаю від щирого серця. І велика подяка штабу оборони Прикарпаття, Івано-Франківськ за те, що допомогли нам з наданням, зі збіром усієї цієї допомоги для спецпідрозділу Кракен. Зараз ми все це передаємо і пару слів вам скаже пан Олег, позивний Карабах. Ви вже неодноразово бачили його у наших відео. Пан Олег, вітаю.
Доброго дня. Від імені спецпідрозділу Кракен я щиро дякую усім, хто долучився до збіру відео. Дяка велика вам за ліки, за медичні препарати. Це дуже потрібно і це рятує життя наших воїнів.
Це наближає нашу суспільну перемогу. Дякую ще раз. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Олег. Так, все. Друзі, ну не будемо затримувати пана Олега. Ви у нас дійсно людина дуже зайнята і кількість обов'язків навіть більше, ніж годин у добі, так?
Ну так.
Якщо б у добі було навіть не 48, а 70, 72 години, тобі б їх не вистачало, так?
Ну, так, бо такий стан у нас.
Такий стан. Добре. На цьому будемо разом з паном Олегом завершувати це відео. Усім вам дуже дякую. Ще раз дуже велика подяка штабу оборони Прикарпаття, безпосередньо пану Євгену, пані Людмилі. Велика вам дяка за те, що допомогли і зі збіром, і з відвантаженням цього вантажу. Також велика дяка усім тим, хто долучився до збору коштів безпосередньо для і автотранспорту підрозділу Кракен, і в даному випадку це витрати на доставку, витрати на пальне, бо все це коштує, як розумієш, Олег, дуже немало грошей, і це також велика дяка всім тим, хто долучився до збіру коштів.
Так, звісно.
Вони ось доставка цих ліків — це один із ітогів, один із результатів, як буде українською, підсумків, один із підсумків роботи і, як би мовити, наш звіт про те, куди йдуть безпосередньо ваші гроші.
Підсумки.
Все. На це ми будемо, на цій ноті будемо завершувати наше відео і
До нових зустрічей.
до нових зустрічей. Йдемо працювати далі на нашу загальну спільну перемогу.
Дякую.